Доброго дня, друзі! Наближається 1 вересня, і тому ми створюємо ось чудову таку квітку до 1 вересня. Це атласна стрічка в нас з вами двох відтінків: це білий і насичено темний, темний синій колір. Ну що ж, давайте будемо працювати. Спочатку наріжемо задану кількість відрізочків. Розмір і кількість буде вказана у вас на екрані. Я ще покажу, яким чином ми їх вирізаємо і обробляємо. Беремо, значить, наші оці заготовлені, нарізані вже квадратики і зрізаємо ось так, формуючи такі пелюсточки. У нас буде 4 розміри і всі однаково, аналогічно ми зрізаємо. І саме більший у мене дві пелюсточки. Зложуємо на половинку і зрізаємо, формуючи таку пелюсточку. Ще раз показую. Ось такі пелюсточки нарізаємо задану кількість. Після того беремо пінцет, беремо запальничку і робимо слідуюче. Обпалюємо краї і підтягуємо. Уголочки загинаємо до середини і теж запаюємо. Слідуючий розмір робимо аналогічно. Робимо складочку і запаюємо. Це другий розмір. Слідуючий розмір робимо теж аналогічно попередньому.
Робимо складочку і запаюємо низ. Ну і самі більше теж робимо так само. Обробляємо край пелюсточок, знизу тільки зробимо трішки по-іншому. Ось обробили вверх і тоді беремо, робимо невеличку складочку, запаюємо і з другої сторони робимо теж невеличку складочку і теж запаюємо. Це ми робимо тільки з більшими пелюсточками, ще раз показую. Так як ми зрізали боки пелюсток, обов'язково проходимо боки, щоб все було, не сатались краї. Так, краєчок, маленька складочка. Лицевою стороною всі пелюсточки були розвернуті до мене, тобто робимо з лиця. Ось так. Ось такі пелюсточки підготовлені. Для зборочки я беру дріт, я потім його обріжу, беру тільки для того, щоб було зручно збирати. І першого розміру, як ви бачите, у мене 9 пелюсточок, і ми розпочинаємо. Беремо пелюсточку, наносимо клей, ложимо проволочку і закручуємо в рулончик, формуючи такий бутончик. Наносимо клей знизу, кладемо з другої сторони і обгортаємо. Беремо ще одну пелюсточку, наносимо клей знизу і обгортаємо. Тим самим формуємо ось такий бутончик. Далі будемо клеїти по кругу, наполовину попередній і вперед, по краєчку. Наносимо клей і обжимаємо наш бутончик.
Дев'ята пелюсточка. Перший розмір у нас закінчився. Получився ось такий бутончик. Другий розмір. І ми продовжуємо аналогічно на половину попередньої вперед. Абсолютно робимо все те саме. Дуже легко і просто, нічого не змінюємо, не зміщуємо. Просто кладемо слідуючий розмір наших пелюсточок і продовжуємо. На половину попередньої і вперед. Продовжуємо формувати бутон квітки. Цих пелюсточок в мене було 7 штук. Ось такий бутончик у нас поки що виходить. Так. Ось така серединка. І слідуючий розмір, тут 14 штучок. І ми продовжуємо. Наносимо на... Можна вже зрізати наш дріт, щоб він нам не заважав на цьому етапі. І ставлю пальці всередину і вже ось тут по краєчку наношу і продовжую клеїти наші пелюсточки на половину попередньої і вперед. Клеїмо два ряда. Цих пелюсточок у мене 14.
Ось так виходить. І другим рядом ми підходимо ближче до серединки, йдемо по контуру, прикриваючи контур, точніше попереднього ряду. Прикриваючи, щоб наша трояндочка почала розкриватися. Ось так. Прикриваємо контур попереднього ряду. І розвертаємо час від часу і дивимося, що в нас виходить. Якщо ви тільки починаєте робити, то вам треба спочатку прикласти пелюсточку, розвернути, подивитися, а тільки тоді приклеїти. Тут все дуже просто, головне все акуратно зробити. І остання моя пелюсточка цього розміру. Ось така квіточка виходить в даному етапі, але в мене ще є саме більший розмір. І ми переходимо до нього. Цими пелюсточками підбираємося ще ближче до середини. Ось так прямо до самого дроту. Якщо уявити, де у нас був дротик, то ця пелюсточка в мене доходить майже до самого дроту. Ось так. І ми по кругу клеїмо ці пелюсточки. Ось так. Цих пелюсточок 7-8 штук. Ось так.
Така пишна троянда получається. І остання пелюсточка. З квіточкою ми закінчили. Ось така пишна квітка, в принципі, вона може вже слугувати нам чудовим бантом на 1 вересня. Ось так вона виглядає. Дуже пишна і гарна, але ще ми до неї зараз зробимо листочки і буде все. Значить, листочки. Дивимося, що в мене є на листочки. Ось такого кольору синьої атласної стрічки я вирізала листочки, темно-синій колір, з біленькі, тоненькі ось такі листочки і відрізочок кружева. Зараз все показую. Приблизно 5 на 5 вирізаємо квадратик. З квадратика ми вирізаємо, формуємо листочок. Ось так. Беремо запальничку, опаюю край. Край не підтягувала, опалила, згорнула лицевою стороною до себе, зробила центральну прожилочку. Так, розгортаю. І зараз робимо прожилки. До серединки згинаємо і робимо ось такі прожилочки в декількох місцях. І з другої сторони до центру, до центру, до центру. Ось такий листочок у нас получився. Таких листочків у мене 6 штучок. Потім 4-5 листочків я зроблю ось такі. Це тоненька атласна стрічка. Беремо приблизно на око сантиметрів 8. Я ось так згинаю лицевою стороною в серединку, обрізаю край, запаюю. Тут все просто. Розвертаю до себе, розрізаю знизу, складаю ось так.
Пінцет зажимаю і заклеюю. Ось таких листочків 4-5 штук. І ще просто ось таких кругленьких. Довжина атласної стрічки теж беру на око, щоб вони були різні, але ось приблизно вам можу сказати, це 11 см в даному випадку. І тоді я теж їх ось так складаю і спаюю знизу. Ось таким чином. Листочки в нас є, і ми починаємо нашу зборочку до кінця. Значить, спочатку клеїмо сині листочки. Ось так. Я підклеюю боки, щоб все було добре носилося. В процесі носки не відгиналося. В слідуючу сторону. Так по кругу наклею 6 листочків. Ось так. Так. Потім візьмемо гостренького листочка, приклеїмо на цій половинці, ось так наношу клей і клею ось біленького нашого листочка. Так, акуратненько. Потім розвертаю цю сторону. Так, і ще одненького наклею гостренького. І буде все. Так, 3 штучки. Так, 3. Продовжую клеїти синенькі. Так. І біленькі в деяких місцях бантики. Так.
Закріплю все синім листочком. Так. Так. І сюди ще вклею гостренький відрізочок, я ще говорила вам, кружева. Його теж отак зрізаю на уголочок. І зараз ми його сюди підклеїмо. Всю зборочку вам показала від початку до кінця. Бачите, що все дуже швидко, легко, просто. Ось, нічого складного немає абсолютно. І кожна мама своїй доці може зробити ось такі чудові бантики. Зараз ми з вами наклеїмо стрази. Я ось три штучки вже приклеїла і ще покажу вам, як я це роблю. У мене момент кристал гель. Я капаю капельку на пелюсточку чи на листочок, там, де я маю приклеїти. Значить, цю кристальчик і вставляю сюди. Ось мій стразик. Ось так. Клеїти можна більші, менші, можна додати бусини. Тобто тут вже кожен обирає, як хоче. Ось так. Я наклеїла, значить, стразики. І ще підклеєчка, і саме кріплення на підклеєчку. Я беру квадратик 5 на 5. Ось. Зараз зігну його і виріжу підклеєчку на низ. Зрізаю дуже маленько, чуть-чуть, тільки трішечки ось. Так. У мене виходить така підклеєчка. Я її легенько проходжу запальничкою.
Так, є така підклеєчка, розвертаємо на цю сторону і підклеюємо низ. Спочатку центр, ось, прикриваємо все, щоб було гарненько у нас і низ гарний, і верх. Відгинаємо. Я буду кріпити на резинку і на кріплення основку. Я такі в мене є основки під резинки. Якщо ж немає, треба вирізати фетрового кружочка і приклеїти резиночку. Я ж покажу, як я це роблю. Спочатку підклею всі оці хвостики, щоб все закріпилося в мене. Ось, розвертаю мої трояндочки, беру кріплення. Резиночка у мене чорна, вставляю сюди резиночку і обов'язково провіряю, чи міцно тримається. Після того, як купить клієнт, щоб не було ніяких неприємностей, бо часто буває, що ці кріплення неякісні. Добре натягую, і тоді можна кріпити його вже до середини, до самої квітки. Серединку наливаю гарячий добре розігрітий клей і приклеюю. Притискую пальцем і тримаю. Ось такі бантики зробить кожна мамочка своїй доці, якщо сама цього схоче. Це робити справді легко і просто, і не потрібно яких матеріалів таких дуже недоступних, просто біла і синя атласна стрічка. Ось так, ось такі чудові бантики сьогодні ми з вами зробили на резиночках. Все. Дякую всім за увагу, хто був сьогодні зі мною. Підписуйтесь до мене на канал, у нас попереду ще дуже багато всього цікавого. До побачення, до нових зустрічей.